Людмила Плєвако. Сонет про красу. Краса врятує світ, краса врятує? Оманлива, жадана, видатна, вона лиш око повсякчас милує, та чи врятує грішний світ вона? Хіба що, може, істинна, глибинна, яка не очі тішить, а серця. Краса, як сутність справжньої людини, джерельце світла, часточка Творця. Її впізнає серденько, відчує, хоча вона й невидима немов, а хтось казав, що навіть не існує. Замислишся на мить, почувши знов, краса врятує світ, а вже ж врятує. Краса душі і мудрість, і любов.